Наступна головоломка. Отже, у нас є рівняння один плюс один дорівнює шість. Наше рівняння невірне. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було правильним. Це є звичайна математична головоломка, з якою справляються і діти, і дорослі, і всі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наше рівняння було правильним. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з задачкою. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, сім відняти один буде шість, шість дорівнює шість. Отже, наше рівняння вірне, задачку виконано, головоломка виконана.